Майже кожен день я бачу ці обличчя. Раніше мені здавалося, що вони такі індивідуальні, яскраві та живі. Я дивилася на них і хотіла виглядати так само, здоровою, впевненою та справжньою. Але щось змінилося. Чи помітили ви, як Голлівуд змінив обличчя зірок? Вони стрімко худнуть, втрачають об'єм, міміку, живість і дедалі частіше виглядають не як ікони стилю, а як тіні самих себе. І я роблю це відео не для того, щоб сказати «фу, вони там якось не так виглядають». Ні. Я просто хочу дізнатися правди. Hi guys, з вами Мелі, і сьогодні ми дізнаємося, чи правда Голлівуд знищив справжню красу зірок. І хочу відразу сказати, чому вся ця ситуація виглядає доволі серйозно. Справа у тому, що знаменитість – це еталон краси. Ну, ми всі це знаємо. Багато людей, особливо підлітки, дивляться на своїх ідолів і хочуть виглядати так само. І це абсолютно нормальне явище. Але саме тут виникає проблема. Деякі зірки отримали цю красу не дуже здоровим шляхом. І насправді я не можу це назвати красою, це більш як захворювання якесь. Один із найяскравіших і водночас найтривожніших прикладів – Аріана Гранде. За останні роки її зовнішність змінилася настільки, що її фанати почали бити на сполох. Вона помітно схудла, і багато хто пов'язує це не з новим стилем, а з колосальним стресом, який вона пережила. Аріана відкрито говорила про тиск, емоційне виснаження і складні періоди у своєму житті. І в таких умовах тіло часто реагує не так, як нам хотілося. Зникає апетит, змінюється вага, змінюється саме обличчя. І проблема не в тому, що вона схудла. Проблема в тому, що індустрія показує це як норму, як новий еталон краси. Хоча це ніфіга не норма. Поки я гуглила про цю тему, я знайшла на Reddit, як одна користувачка говорить: «Я достатньо доросла, щоб пережити скелетонізований героїновий шик дев'яностих і ультрахудорлявість без углеводів двохтисячних. І це й триває й досі». Молоді дівчата заполонили TikTok контентом під хештегом SkinnyTok. Вони навчають одна одну, як схуднути та пропускати прийоми їжі. Хоча платформа заборонила цей хештег, на початку року такий контент виявився неможливо повністю зупинити. До речі, напишіть у коментарях, якщо ви хочете повне відео про цю тему, про цей хештег, бо це дуже цікава тема, яку можна дуже цікаво розкрити. Куди не глянь, знаменитості від Келлі Осборн до Меган Трейнер і Емі Шумер стають все стрункішими, чи то через ліки для схуднення, чи з інших причин. Ера бодіпозитиву, здається, остаточно закінчилася, і підлітки це помічають.
Як я сказала, є спеціальні ліки для схуднення. І це прям найцікавіша тема. Бо є така штука, яка називається Ozempic. Це дуже популярна тема в Америці. Спочатку цей препарат створили для лікування діабету, який колять у живіт. Але останнім часом його почали використовувати саме як засіб для стрімкої втрати ваги. Багато знаменитостей та взагалі людей кажуть, як швидко він допомагає скинути зайву вагу. І це створює певний тиск на молодь і підлітків. Типу, схуднути можна швидко та легко. Да. сто відсотків. <laughs> Але насправді Ozempic – це лікарський препарат, і його використання без контролю лікаря може бути небезпечним. Він має побічні ефекти, впливає на апетит, травлення та загальний стан організму. І саме ця тенденція показує, наскільки сильна індустрія краси впливає на нас. Один користувач на Reddit поділився своєю реальною історією з Ozempic. Він розповів, що минулого літа його лікар призначив препарат для схуднення. На той час йому було тридцять вісім років, зріст сто вісімдесят вісім сантиметрів, вага сто шістдесят п'ять кілограмів. Всі його аналізи були в нормі – ні високого цукру, ні холестерину. Раніше за звичкою він їв, поки вся їжа на тарілці не закінчувалася, і не відчував різниці між голодний та наївся. На початку лікування з чвертю дозою на тиждень зміни були просто неймовірними. Коли він сідав їсти, він відчував пересичення, міг легко зупинитися і залишатися задоволеним. І за два місяці він втратив десь близько семи кілограмів. Проте, коли дозу підвищили на пів міліграма на тиждень, почалися серйозні побічні ефекти. Сильне здуття, постійна відрижка з неприємним запахом, три епізоди блювання, а також сильна діарея, через яку іноді доводилося весь час перебувати в туалеті. Після цього користувач припинив прийом препарату. Він зазначив, що цей досвід навчив його розрізняти почуття наївся і не голодний, а також дав зрозуміти, що можна контролювати харчові звички без перекусів і переїдання. При цьому він сподівається, що більшість людей матимуть менш серйозні побічні ефекти, ніж він. Але давайте повернемося до Аріани Гранде. Більшість її фанатів думає, що вона так сильно схудла не тільки від стресу, але й від Оземпіку. Зразу кажу, це не офіційна інформація, це просто теорія. Пластична хірургія в Голлівуді. Є три, але дуже різні види пластичної хірургії в Голлівуді. Деякі з них намагаються прибрати всі знаки старіння, від зморшок до обвислості шкіри, напихуючи в себе цей ботокс. Але за підсумком у багатьох випадках виходить дуже Не дуже, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Інші ж почали панікувати, що у них, блядь, baby face. Тому вони почали робити пластичну хірургію, щоб зробити вирази обличчя більш гострішими. І знову ж таки, в основному це виглядає більш як просто ходячий скелет. <laughs> І третя повна реконструкція, коли людина виглядає так, ніби повернулася з дві тисячі п'ятого року. Але це вже не вона. Давайте поговоримо про першу категорію ботокс. Зараз усі говорять про одну зірку Селена Гомес. Фанати були шоковані тим, як сильно змінилося її обличчя. Але це не сталося за одну ніч, все відбулося поступово. Якщо ти бачив серіал Only Murders in the Building, неможливо не помітити, як з часом зміни Селени ставали все помітнішими. Ботокс і філери нарощувалися сезон за сезоном, доки обличчя майже не перестало рухатися. Просто подивіться на останні фото. Вона виглядає так, ніби її обличчя буквально надуло. І це не тільки про Селену. Якщо подивитися на Тейлор Свіфт, можна помітити те саме. Це наслідок тренду страх старіти, бажання завжди виглядати молодо, гладко, без зморшок. Соцмережі змусили нас думати, що природне старіння – це майже бляха катастрофа. Молодь у TikTok обговорює профілактичний ботокс у двадцять років. І цей культ молодої шкіри став нормою. І звісно, коли ти робиш це пізніше в житті, часто виходить трохи дивно. Навіть британський музичний продюсер Саймон Коуелл сказав, що перейшов межу. Він виглядав як герой фільму жахів, і власний син тупо його боявся. Це буквально коли розумієш, що усе зайшло занадто далеко. Перейдемо до другої категорії, де всі роблять обличчя як у скелетона. Якщо попередня категорія була про додання об'єму, то ця навпаки. Уявіть собі обличчя, яке виглядає так, ніби шкіра натягнута на кістку. Саме такий вигляд зараз у Майлі Сайрус. Якщо порівняти її фото кілька років тому, важко повірити, що це та сама особа. Дехто стверджує, що Майлі зробила процедуру видалення жиру щік. Популярну нині тенденцію в косметології, завдяки якій прибирають жирові подушки, щоб створити запалий так званий модельний контур обличчя. Але серйозно, з якого моменту baby face більше не вважається гарним? Ну, типу, буквально раніше baby face це буквально був ідеал. Взяти ті самі азіатські країни, де буквально baby face це просто еталон краси. І навіщо воно це? Да все просто. Інстаграмний канон переміг реальність. Зараз у тренді дорого і виснажено. Завдяки Ozempic та моді на гострі кути світ збожеволів на обличчях, який виглядає так, ніби їх висушили в дегідраторі. Але чому ми тільки говоримо про жінок? Давайте поговоримо про чоловіків та їх Голлівудські стандарти краси. У Голлівуді чоловіки підпадають під той самий жорстокий тиск, що і жінки. Від них очікують не просто бути здоровими, а ідеальними, високими, стрункими, з рельєфними м'язами, підтягнутим тілом і завжди молодим виглядом. Навіть актори світового рівня витрачають години у спортзалах, дотримуються суворих дієт і працюють з тренерами та нутриціологами, щоб відповідати цим стандартам. Класичний приклад – Кріс Гемсворт. Для ролі Тора він не просто тренувався, він дотримувався надзвичайно сурового режиму тренування і дієт, іноді тренуючись по дві сесії на день, але навіть це не гарантує ідеального зовнішнього вигляду для Голлівуду. Райан Гослінг для ролі у фільмі First Man витратив місяці на силове тренування і кардіо, щоб його тіло виглядало максимально рельєфним. Але ці зусилля не просто для ролі. Після певного віку в Голлівуді чоловіки часто ставлять у рамки вік проти привабливості. Навіть у сорок чи п'ятдесят років очікується, що вони виглядатимуть на двадцять з чимось. Це тягне за собою використання процедур ботокс, лазери, хірургічна корекція м'язів, обличчя та шиї. Наприклад, Майкл Дуглас відкрито говорив про регулярне використання лазерів та догляду за шкірою, щоб підтримувати вигляд, який дозволяє йому залишатися на великому екрані. Джим Керрі теж неоднозначно зізнався у використанні косметичних процедур, хоча раніше його обличчя було відомо своєю мімікою. Зараз частина експресії витрачена через надмірний що? Правильно, ботокс! Навіть у середовищі супергеройських фільмів стандарт змінює акторів. Кріс Еванс, який грав Капітана Америку, проходив суворі тренування та дієти для кожного фільму, а його фізична підготовка обговорювалася у всіх ЗМІ. Подібна історія з Джейком Джилленголом, який набрав і скинув десятки кілограмів для різних ролей, піддаючи своє тіло стресу, який ніхто не помічає, окрім фанатів і медіа. Типічна ситуація: з'являється новий стандарт мужності – бути рельєфним, красивим, молодим. Іронія в тому, що це все часто шкодить здоров'ю. І насправді те, що я вам розповіла, це буквально вершина айсберга. Я впевнена, що там щось відбувається, і навряд чи скажуть. Думаю, на цьому варто буде закінчити це відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю тему. Чи справді ці стандарти краси настільки ідеальні та яскраві, як нам показують, чи ні? І не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, там будуть анонси моїх відео та щось з мого життя. Дякую за перегляд, гарного вам вечора, дня та ранку. Bye-bye! Дивись нове відео про таємниці Одеси.